Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Я намалюю тобі казку». Оператор ведучий Leonid gapeev, наш постійний учасник Семенчик і також наш ведучий Гліб Дмитришин Донченко.
Вітаю.
Вітаємо. Сьогодні у нас такий спеціальний проєкт популяризації читання в рамках Міжнародного фестивалю щастя творчості. Водночас ми приєдналися до такої всесвітньої акції «10 днів проти насильства». От. Насправді, сьогодні про насильство різних видів дуже багато говорять. Ми не будемо цього повторювати, тому що ми вже обізнані на цій темі. Але ми трошечки з іншого ракурсу подивимося на цю проблему, тому що соціально-правові аспекти, вони вже мають бути задіяні тоді, коли вже ситуацію не можна вирішити в інший спосіб. Але коріння все починається з того, що ми маємо спробувати змінити власне мислення. От саме завдяки літературному читанню ми спробуємо показати нашим глядачам, що саме такий формат ненасильницького спілкування, він сприяє тому, щоб наші діти покращували власний настрій, передавали цю естафету творчості для інших наших глядачів. І саме в такий спосіб ми можемо зробити такий достойний внесок в профілактику насильства, тому що усе починається з нашого мислення, з нашого світосприйняття. І це формує наші подальші вчинки. А для того, щоб дітей та підлітків не тягнуло в різні антисоціальні сфери, для того треба розкривати свій внутрішній творчий потенціал і займатися саме суспільно корисною творчістю. І такою суспільно корисною творчістю є літературні читання. Ось ви бачите свіжий випуск журналу «Джміль». Ми хочемо також і висловити свою підтримку цьому виданню і також висловити подяку на адресу меценатів цього видання, тому що українські діти, особливо на Слобожанщині, мають можливість отримувати ці журнали в подарунок, а ми постійно робимо таке популяризацію читання, тому що ми читаємо українські журнали і казки залюбки. І саме жанр казки, він, до речі, дуже допомагає емоційно, психологічно створити такий настрій душевної врівноваги. І от сьогодні ми обрали такий сюжет «Я намалюю тобі казку». І зараз Гліб почне нашу естафету творчості. Будь ласка, тобі слово.
Не знаю, що даже сказати.
А ти просто почни читати от той уривочок, який ти вже.
А, я понял, всё. Просто не расслышал.
Добре, добре.
Неймовірну чарівну казку можна не лише написати, а ще ж й намалювати. Напевно, у твоїй улюбленій казці є чудові мальовничі малюнки. Вони називаються ілюстраціями. Митці, які їх малюють, створюють цілі фантастичні світи. Однією з найвідоміших українських ілюстрацій є Вікторія Ковальчук. Помилуйся картиною та розкрий її секрет.
Так, це у нас, дякую, це у нас така стаття, що має назву «Я намалюю тобі казку». Це така бесіда за картиною Вікторії Ковальчук. І от подивіться, яка тут дуже цікава така ілюстрація. Чи добре видно там на екрані? Не дуже, зараз. А ось так. Так краще?
Более-менее.
Так краще видно?
Трохи краще. так.
Трохи краще, так. Тут просто у нас зараз таке освітлення, зараз ми не можемо включати дуже яскраве, тому що у нас зараз такий особливий період, що у нас освітлення має свої особливості. Дуже така, знаєте, позитивна така ілюстрація. І Йдеться про те, що казку можна не лише написати як текстовий формат казки, але й намалювати. От одразу привертає уваги таке чарівне жіноче волосся, не просто волосся, тут цілі такі дороги, цілі шляхи, шляхи української історії, можна сказати. Отут настільки воно цікаво зображено в журналі «Джміль», що має назву «Улюблені казки». Це осінній випуск. І, до речі, «Джміль» – це не просто журнал, це такий унікальний проєкт дослідження живопис, музика і література. Усе в одному, плюс ще й розклад дня є в цьому випуску, який передано в подарунок Глібу та іншим нашим учасникам ефірів. А розклад дня для тих, хто навчається, дуже актуальне питання, погодьтеся. Так от, три світи. Кого ти бачиш на картині? Який настрій у цієї пані? О, до речі, гарне запитання, Гліб. Це зараз до тебе запитання. Який настрій у цієї пані на цій картині? От подивись на її емоції, на її обличчя.
Вона плаче, тому що вона рада такій неймовірній красоті.
Так, вона дійсно чомусь сумує, дійсно там ми побачили, що там є на обличчі спадає сльоза. Це дійсно так. Хоча, як на мене, вона плаче, але вона певною мірою почувається щасливою. Це такі бувають сльози радощі, є такий вислів. Але почитаємо сюжет. Як гадаєш, чому з очка котяться слізки, хоча губи ховають лагідну усмішку? Який птах горнеться до жінки? Це голуб, символ миру. Своїми крильцями він огортає ніжно-блакитну нашу планету, бажаючи, щоб ми жили в злагоді та гармонії, щоб війна закінчилася перемогою добра. Барвисте волосся казкової панянки створює декілька світів: небесний, земний, водний. Придивися до кожного з них. У небі літають ластівки і голуби. Ластівок легко впізнати за чорно-синьо-білим пір'ям і роздвоєним хвостом. Українці здавна вважають гарним знаком ластівчине гніздо на подвір'ї.
У земному світі ми бачимо охайні білі хатинки під стріхами. Біля кожної ростуть яскраві мальви, адже українські господині завжди прикрашають свої домівки квітами. На луках вільно гуляють коні, а на пасовиськах обідають корівки та вівці. У водному світі серед хвиль бавляться качечки і золоті рибки, які приносять удачу. І тут таке запитання від авторки сюжету, а бесіду цю вела Ірина Завалова. Запитання перше: які фрукти сховалися на картині? Зараз Гліб теж подивиться, в нього теж цей журнал «Джміль», що присвячений казкам. І ми зараз побачимо, пошукаємо відповідь на запитання, які фрукти сховалися на картині.
Груші, яблука.
Так, є таке, і груші є, і яблука. І здається, тут щось жовте мені нагадує лимон. В принципі, такий варіант також можливий. А може то яблуко жовте, а може то жовтий помідорчик. Бо є такий сорт жовтих помідорів.
І молоко, корова ж дає молоко.
Так. А де у нас тут? А, молоко тут у глечику, мабуть. Мабуть. А хоча запитання було про фрукти. А ти побачив молоко, це теж добре, тому що тут ми бачимо і вівці. А наступне запитання, які квіти зібрані в пишний букет? Які квіти в букеті?
Ромашки, нарциси,
Так. Так, нарциси, ромашки.
мак.
Так, і червоний мак тут є. І, до речі, помаранчеві ромашки дуже такі великі, так яскраво тут представлені. А, до речі, от коли дивишся на ці квіти, який настрій відчуваєш? Які емоції?
Що щось хочеться добре зробити комусь.
О, чудово. Саме це і переконує нас у тому, що сучасною альтернативою запобігання насильству, профілактики отаких соціально негативних явищ є саме така осмислена творчість. І саме читацька творчість, і не просто читацька творчість, а такі дослідження. Ми досліджуємо літературні тексти, ілюстрації до них. А журнал «Джміль» – це взагалі унікальне видання, що має і таку соціально важливу функцію саме профілактики такої конструктивної, позитивної дитячої поведінки, тому що тут чотири складові творчості: дослідження, живопис, музика і література. І саме улюблені казки, вони створюють позитивний настрій. От Гліб щойно сказав, хочеться створити щось, зробити корисне. От коли хочеться створювати щось корисне, то вже тоді проблема насильства, вона якби відпадає, вона якби кудись зникає в історію. Тоді вже не доведеться думати про якісь там про соціальні, про правові аспекти, про закони, про те, куди звернутись, на кого, куди поскаржитися. Не буде такої необхідності, коли в нас мотивація до життя зміниться. Ми маємо змінити для початку свій власний світогляд. І така методика, до речі, вона використовується навіть в тих закладах, де люди вже відбувають покарання. От в сучасній Україні вже такі приклади є, коли засудженим особам дали можливість, такий шанс спробувати займатися якимись різновидами творчості. Якщо вони себе позитивно в тому проявили, то якби на їхню біографію їхнього перебування під час виконання покарань це теж якось впливало, і вони з часом могли навіть ну, трошечки раніше, як то кажуть, вийти на волю. Це вже такі прояви насильства, дуже такі, знаєте, такі дуже далекі приклади. Але для початку ми маємо спробувати змінити власний світогляд. І от саме завдяки популяризації читання, що ми робимо в ефірах, саме такий підхід до сучасного життя, коли ми хочемо добре щось створити, як от сучасна молодь, Гліб щойно це вам власним голосом озвучив. Це його світогляд, це його світобачення. Гліб, як ти гадаєш, якби наші сучасні діти і підлітки більше читали, більше займалися різними видами творчості, там, музикою, малюванням, щось створювали, хіба проблема насильства існувала? Чи...
Вони були добріші.
Так, якби люди були добріші, то вони б не ображали інших, і тоді проблеми...
Так, щоб були розумні такі.
Так, якби...
Ну, не сильно, конечно, ну хоть как-то, щоб
Так. Це певною мірою допомагає. Ми продовжимо наш сюжет. Ми говорили про таку гарну мотивацію, про чисті помисли. А в нас в цій історії «Я намалюю тобі казку» йдеться про чисті кольори. Для кожного світу художниця обрала свою кольорову гамму. Значить, знайди та назви ці різні барви. Пропонують це зробити нашим читачам. У небі видно чистий, блакитний та білий колір.
Таке небо буває в Україні влітку, коли сонечко світить яскраво, а над полями нависають величезні пухнасті білі хмари. У земному світі бачимо зелений, коричневий, пшеничний кольори. Це кольори родючого українського ґрунту та багатого врожаю. А вода зображена синьою, зеленою, аквамариновою фарбами. Всі ці кольори є також у стрічках, які несе голуб. До речі, зверніть увагу, що голуб дійсно тут несе такі різнокольорові стрічки. І саме цей голуб миру, він приєднався до цієї жінки. От це не просто така, знаєте, профілактика насильства, це, можна сказати, глибинне переосмислення, зміна нашого світогляду. От якщо ми зможемо створювати такий позитив, передавати таку естафету творчості до різних поколінь, і українських співвітчизників, і для різних поколінь усього світу, бо українці сьогодні розкидані по всьому світу, насправді це такий факт. То якщо ми змінимо от свій світогляд в такому контексті, то у нас і проблема насильства буде, звичайно, зменшуватися. І ми вже себе переосмислимо, ми вже будемо іншими людьми. І ми вже будемо думати не про проблему насильства, а будемо думати про те, як нашу мирну естафету творчості поширювати на увесь світ. Це дуже так важливо, як цей голуб миру і ця жінка, як це роблять в нашій рубриці популяризації читання. І далі. Вода зображена синьою, зеленою, аквамариновою фарбами. Всі ці кольори є у стрічках, які несе голуб. Ну і далі пропонують нашим глядачам, ми це вже не будемо в цьому ефірі робити, бо тому що то потрібно створювати окремі сюжети, але я цю ідею залюбки вам озвучу. Придумай та розкажи казку, яка може відбуватися на цій картині. Я думаю, що ця казка буде дуже такою гуманною. Хоча ми можемо спробувати початок казки, буквально одне-два речення, такі якісь цікаві думки. Зараз, може, Гліб спробує, придумає таку свою маленьку версію. От як ти гадаєш, Гліб, з чого можна було б почати цю казочку? Ну, наприклад, жила собі така щаслива жінка, яка що робила? А далі ти продовжуй.
Яка робила добро всім.
О!
Завжди подарунки робила.
Так.
Допомагала всім.
Угу.
Спілкувалася.
Так. І незважаючи на її
Да.
таке замріяне обличчя, дійсно подивіться на емоції на цьому обличчі, тут якісь такі думки та мрії. Незважаючи на таке замріяне обличчя, несподівано ми побачили сльози. Але що то за сльози були, Гліб, як ти гадаєш? Сльози на обличчі цієї жінки. Це ми продовжимо цю казку, як нам запропонували.
Сльози радості.
Так, це були сльози радості. І ми так гадаємо, і ми навіть в цьому переконані, що ця жінка, незважаючи на такі сльози радощі, вона почувалася щасливою. Отож, ми бажаємо нашим глядачам читати українські книжки, читати журнали. Якщо будемо читати, будемо світ пізнавати. І тоді проблема насильства буде сама собою зникати. Тому що люди творчі, люди, які щось створюють і поширюють цей гуманний контент на широкий світ, для широкого загалу, то вони не думають про проблему насильства. Я вам скажу більше того, що такі творчі люди і такі цікаві творчі особистості, які також представлені на сторінках цього журналу «Джміль», вони пишуть сюжети, які є дуже добрими і дуже гуманними. І дивіться канал Leonid gapeev «Щастя творчості», там багато таких сюжетів української сучасної літератури. Ось так творчість буде змінювати наш світогляд, і замість насильства у нас буде ненасильницьке, конструктивне творче спілкування. На цьому дякуємо за увагу.